Вітаю в етері DniproTV Контекст. Гість програми Іван Васючков, заступник начальника управління транспорту, департаменту транспорту та транспортної інфраструктури Дніпровської міської ради. Пане Іване, дякую, що погодились поспілкуватися.
Бажаю вам здоров'я.
Наразі запланований ремонт на Амурському мосту у Дніпрі. Наскільки відомо, мова йде про сотні мільйонів гривень. Розкажіть, будь ласка, про що цей проєкт, яка в ньому потреба і який обсяг фінансування зрештою?
Так, дійсно, зараз ми запланували капітальний ремонт саме трамвайної колії на нашому Амурському мосту, той, що в народі називається Старий міст. Останній раз ремонт там робився у дві тисячі четвертому році, але насправді по старим, застарілим вже таким технологіям. І важко назвати його капітальним, тому що капітальний ремонт він має стояти мінімум десять-п'ятнадцять років, і потім в нього будуть відбуватися якісь втручання. Насправді в цей ремонт капітальний ми вже почали втручатися через вісім-дев'ять років після його початку. Через те, що на цьому мості взагалі не були передбачені температурні компенсатори в районі деформаційних швів, наша рейка, вона вздувається. І я думаю, наші містяни бачать, що майже кожен день, особливо в літній період, на цьому мості відбуваються якісь ремонтні роботи або сходи трамваїв. Всі ми бачимо, що трамваї курсують зі швидкістю п'ять-десять кілометрів на годину, тобто зараз ця колія, вона знаходиться вже в критичному стані. І невеликими, скажімо так, ремонтами, які відбуваються за одну ніч, там ніяк вже не зможеш зробити нормальні умови. Тобто вже настав час або відмовлятися від двох маршрутів, це маршрут номер шість та маршрут номер дев'ять, або розпочинати капітальний ремонт, плани на які у нас були ще в двадцять першому — двадцять другому роках, але тоді трошки не вистачало спочатку бюджетних коштів, а потім розпочалося широкомасштабне, повномасштабне вторгнення з країни-агресора. І зараз, в минулому році, після акту дефектації цього мосту, цього трамвайної колії, стало зрозуміло, що це вже критичний стан, і, скоріше за все, до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року вже доведеться припиняти роботу трамвайних маршрутів, один з яких взагалі не дублюється, це шостий маршрут, інший частково дублюється автобусним транспортом, але тільки частково. І тому було прийнято рішення брати запозичення, тобто це не бюджетні кошти, це кошти, які нам видали в кредит на довгий термін та по досить низькій відсоткову ставку один з наших національних банків. Тобто це кошти цільові, вони ніяким чином не можуть бути витрачені на щось інше, окрім цього інфраструктурного проекту, і тому цей ремонт буде відбуватися вже, ну так, скоріше за все, через місяць. Тобто зараз йде тендерна процедура. Як зазвичай вона йде близько трьох тижнів, потім буде визначена переможця і після цього розпочнуться вже ремонтні роботи.
Яку суму плануєте витратити ось цих кредитних коштів?
Загалом кредит йшов на суму трохи більше трьохсот дев'яноста мільйонів гривень, але після того, як ми провели експертизу поточного стану колії та визначились з проєктними роботами, зараз річ йде про триста п'ятдесят один мільйон саме за роботи та близько п'яти мільйонів – це технічний нагляд за дотримання всіх вимог до саме таких капітальних робіт з боку підрядної організації.
Пане Іване, ви сказали, що не було температурних компенсаторів.
Так.
Це досить такий специфічний термін, який, напевно, не дуже зрозумілий.
Ну, треба розуміти, що взимку будь-який матеріал він трохи зжимається, влітку він розширяється. От під час цього розширення в нас відбувається так само вздуте, так назва-, так зване взуття рейки. Тобто вже ближче до вечора рейка піднімається, і вона може підніматися на висоту близько там сім-вісім сантиметрів, що може привести до саме сходів трамваїв. І за минулий рік у нас було дев'ять таких суттєвих сходів трамваїв, коли було припинена робота маршрута там, від тридцяти хвилин до майже двох годин. Через те, що в таких випадках треба тягнути трамвай сторонньою технікою, він сам по собі не може вже більше рухатись. А, і через це саме через відсутність цих температурних компенсаторів, які в літній період дозволяють тримати рейки свої в поточний стан, тобто бути прямою.
Відомо, чому цих компенсаторів не було раніше?
Вони не були передбачені загалом проектом. Тобто треба розуміти, що а, сама трамвайна колія станом на зараз, вона є невід'ємною частиною повністю всього дорожнього полотна. Тобто це не окремий якийсь елемент, відокремлений від дорожнього покриття, яке знаходиться ліворуч та праворуч від нього, а це от один саме елемент дорожнього покриття. Зараз же ми хочемо зробити по новій технології, використовуючи саме деформаційні шви нові, міжбалочні, міжпанельні шви, це Маурер виробництва, це німецька компанія, яка виробляє дуже якісну продукцію. Тобто це вже буде передбачено в проєктом, і трамвайна колія вона буде трохи відокремлена. Саме через те, що вона є зараз єдиною частиною з повністю з автомобільною, в тому числі дорогою, відбувається і руйнування саме автомобільної дороги. Ми бачимо, що там ну, досить часто, скажімо так, відбуваються ремонти саме дорожнього покриття. Це відбувається через те, що е, вібрації йдуть від е, трамваю, який там проходить, а якщо він проходить на швидкості більше п'ятнадцяти кілометрів на годину, то це дуже суттєві вібрації, через що, через що йде руйнування саме е, тут тої балки, на якій знаходиться і трамвайна, і автомобільна колія. Зараз ми хочемо зробити, щоб це було окремо, і в тому числі ці е, компенсаторні шви Маурер, вони передбачають те, що в разі, якщо буде необхідно виконувати ремонти і автомобільної дороги, вони вже пристосовані для того, щоб стати з, з нею в одне єдине ціле, але відокремленою частиною саме трамвайної колії.
Пане Іване, на вашу думку, чи можна було почекати цим ремонтом? Чи це вже критичний момент? Тому що, знаєте, є критика до усіх інфраструктурних проєктів через війну, і це зрозуміло, тому що кошти великі, тому що завжди є аргументи такі, як ворожа армія, яка вже на межі, зокрема Дніпропетровської області, повітряні атаки і все таке інше. Що ви можете сказати з цього приводу і чи не вважаєте ви ці аргументи справедливим?
Ну, давайте будемо відверті. В принципі, ми можемо закрити хоч зараз там всі мости, але чи призведе це до чогось хорошого? Треба розуміти, що в тому числі Амурський мост, він є частиною логістичних цепочок не тільки наших звичайних цивільних містян. А от саме ця широка частина, яка йде по центру, тобто яка є трамвайною колією, вона й використовується досить часто для переміщення різних негабаритних, в тому числі технік і так далі. Тому можна було, мабуть, почекати, зупинити зараз повністю трамвайне сполучення, не загалом не обслуговувати ці трамваї, але чи змогли б ми згодом після нашої перемоги відновити ці маршрути? Ну, скоріше за все, це вартувало б нам набагато більшої кількості коштів. Це по-перше. А по-друге, ну, чехи колись двадцять років тому почали зупиняти трамвайні маршрути і розпочали це їх відновлення тільки через двадцять років, через те, що це дуже дороговартісні проекти. Тому, в принципі, ну, можливо, і був такий варіант, щоб почекати трошки. Але нам видали досить довгий кредит, це не використовуються бюджетні кошти, тому, ну, мабуть, це дуже така гарна ідея саме зараз це зробити на таких умовах.
Що буде з рухом? Що буде з трафіком? Чи, ну, зрозуміло, що, напевно, трамвайний рух він буде призупинений. Що з автомобільним?
Так, буде призупинено виключно трамвайний рух, і ми зараз підемо на таке, скажімо так, суттєве послабшення для автомобілістів. Ми не будемо використовувати такі великі габаритні заборчики, це будуть маленькі стовпчики відділяти, саме тільки ті ділянки, на яких будуть проводитися активна фаза робіт. Це там близько ста п'ятдесяти — двохсот метрів на кожному з етапів цих робіт. Треба розуміти, що цей проект, він буде довгий, він не закінчиться в цьому році, тобто якась частина робіт вона буде виконуватись протягом період з липня по листопад, і, можливо, якщо дадуть погодні умови, то трошки в грудні ми щось можемо зробити, але інша, друга частина цього проекту, вона відбуватися буде вже наступного року, після того, як закінчиться, закінчиться наша зима, скажімо так, коли нам погодні умови дозволять продовжувати ці роботи. Рух автомобільного транспорту та тролейбусного транспорту, він буде продовжуватися в звичайному режимі. Для мешканців, які користувалися трамвайними маршрутами шостим та дев'ятим, ми плануємо відкрити два тимчасових автобусних маршрути шостий К та дев'ятий К, які будуть возити цих пасажирів за ціною трамваю, тобто за ціною десять гривень.
Тобто за цим маршрутом.
За цими маршрутами так дублюватися.
Починаючи з ось цієї відмітки початку Амурського мосту на правому березі, чи, чи як?
Робіт. Так, від площі Старомостової до кінцевих зупинок нині існуючих трамвайних маршрутів.
Зрозуміло. Пане Іване, ви сказали, що тривалий ремонт, що він буде продовжуватися і в наступному році, а загальний термін зрозумілий? Скільки це може зайняти часу?
Загально це займе приблизно близько одного календарного року, тобто з липня дві тисячі двадцять п'ятого року по приблизно липень дві тисячі двадцять шостого року.
Пане Іване, ви сказали, що через те, що ремонт потрібен вже зараз, що були проблеми, це сходи з рейок трамваїв. Наскільки це загалом небезпечно і чи отримували ви якісь відгуки від пасажирів, від працівників безпосередньо електротранспорту?
Ну, скажімо так, мінімум тричі на місяць до нас надходять звернення від містян, які користуються шостим, дев'ятим трамваєм. Вони дійсно невдоволені тим, що їм важко планувати, чи доїде трамвай там через Амурський міст, чи не доїде, і він десь зупиниться, і буде аварійна висадка пасажирів, і треба буде якось іншим чином добиратися до іншого берега. Тому так, постійно до нас знаходять ці скарги, і люди бачать, в тому числі, що він рухається дуже повільно. А треба розуміти, що по цьому маршруту ми досі використовуємо звичайні реостатні трамваї. Тобто ми не можемо поставити туди нові трамваї, наприклад, ті, які прийшли до нас з Лейпцига, через те, що там немає заземлення. Тобто в нас так налаштовано наша, наш трамвайний рух, що нуль він є рельсою. А через те, що рельса зараз майже вся попрогнивала, то немає нормального е, нуля на, ці ділян, на цих ділянках. Тому наші нормальні транзисторні трамваї, вони не можуть їхати по цих маршрутах і використовуються тільки звичайні реостатні трамваї. І знайти водіїв навіть важко на ці трамваї, тому що ніхто не хоче на них їхати. Це як якесь наказання для наших водіїв обслуговувати маршрутні шостий та дев'ятий. Тому мешканці скаржаться часто на те, що зупиняється трамвайний рух загалом, або через якісь проблеми з трамвайними вагонами, тобто через те, що це старі трамвайні вагони, або через те, що йде якийсь схід, або там здуття рейки і так далі. Тобто мешканці скаржаться, ну, декілька разів на тиждень, це точно.
Є ризик, що оцей бюджет, який ви запланували, що він може стати більшим, зрештою.
Ну, треба розуміти, що значна частина серед цих трьохсот п'ятдесяти мільйонів, дуже важко сказати в якомусь відсотковому співвідношенні, але приблизно там трохи більше вісімдесят відсотків це все ж таки вартість будівельних матеріалів, більш значна частина з яких це імпортні, в тому числі, наприклад, матеріали компанії Maurer, які ми плануємо використовувати. І ми бачимо, що зараз курс євро змінюється, і яким він буде, наприклад, на початку другого етапу, який буде відбуватися навесні дві тисячі двадцять шостого року, ми не знаємо. Тому дійсно є можливість така, що трохи зміниться. Для цього у нас і передбачено нашим законодавством коригування саме проєктної кошторисної документації. Тому така можливість є, але насправді вона може піти як в бік збільшення, так і в бік зменшення. Ми не можемо провести повністю на всій ділянці ці експертні роботи, тому значна частина з того, що треба буде зробити, вона, як то кажуть, буде з'ясована після вскриття, тобто після того, як ми вскроємо цю трамвайну ділянку на повному, на повна, повністю на всьому етапі. І буде тоді зрозуміло, можливо, не всі роботи треба буде виконувати. Ми на це також сподіваємося, що може трошки ми ще й зекономимо з цих саме трьохсот п'ятдесяти мільйонів.
Пане Іване, якщо відокремити тему Амурського мосту, цих рейок, про що можете розповісти, що наразі відбувається у місті, на що містянам очікувати у зв'язку з роботою безпосередньо вашого департаменту?
Ну, насправді зараз відбувається, мабуть, відсотків п'ять-сім від того, що ми хотіли б робити, якби був зараз звичайний час. Ми розуміємо, що під час повномасштабного вторгнення багато речей інфраструктурних проєктів ми не маємо права робити зараз, але є речі, які ми мусимо робити. Так, наприклад, зараз місто придбало, вже підписало договір на придбання низькопідлогових трамваїв. Це будуть перші низькопідлогові трамваї для нашого міста, тому що ми розуміємо, що питання інклюзивності, воно вже зараз гостро стоїть, а після нашої перемоги, коли хлопці повернуться додому, це буде надкритичне питання. Тому вже зараз ми намагаємось готувати місто для того, щоб воно було повністю інклюзивне для, абсолютно для всіх мешканців. Саме в рамках підготовки до цих низькопідлогових трамваїв ми проводимо зараз ремонтні і капітально відновлювальні роботи по першому маршруту трамвая. Кожну ніч роботають, працюють наші підрядники або працівники наших комунальних підприємств. Ми будуємо інклюзивні зупинки, наприклад, як зараз будується біля зупинки історичний музей. Зупиняємо навіть в деяких місцях рух трамвайних маршрутів, як зараз зупинено рух трамвайного маршруту до ЦУМу на ділянках Короленка, Дмитра Яворницького на перехресті. Тобто зараз йдуть якісь підготовчі роботи, але, на жаль, це лише така незначна частина від того, що ми планували, хотіли б зробити в цьому, в наступних роках. Ну і не забуваємо про безпеку наших містян, це нанесення розмітки і встановлення антипаркувальних стовпчиків, і делініатори. Я думаю, наші мешканці побачили, що в цьому про минулому році їх стало набагато більше і стало набагато зручніше, стало набагато менше хамства. І коли намагаються вклинюватись з не тих поліс до руху автомобільного транспорту. Ну і світофорний об'єкт. За приписом нашої патрульної поліції встановлюємо в цьому році на перехресті Набережної Заводській та Метробудівників вулиці світофорний об'єкт. Тобто щось намагаємось робити для зручності містян, але набагато менше, ніж те, що хотілося б, і що місто насправді потребує.
Окрім іншого, ви розповідали про зміни в центральній частині міста, сказали про низькопідлогові трамваї та заміну зупинок. Це відбувається в рамках цього проєкту «Рух без бар'єрів» Міністерства розвитку.
Так, так, першої леді нашої Олени Зеленської та Міністерства так, розвитку регіонів. Рух без бар'єрів, ми з радістю долучились до цього пілотного проєкту, тому що розуміємо, що краще бути першим в цьому. Ми досить довго наше таке постіндустріальне місто, воно було загалом не пристосовано для людей, які мають якісь інклюзивні потреби. І зараз ми намагаємось це десятикратними шагами, як кроками якось дійти до того, щоб наше місто стало насправді інклюзивним для всіх людей. І саме цей пілотний проєкт «Рух без бар'єрів», він дуже допомагає нам.
Дуже дякую, пане Іване, за цю зустріч, перемоги і мирного неба. Друзі, сьогодні разом із нами був Іван Васючков, заступник начальника управління транспорту, Департаменту транспорту та транспортної інфраструктури Дніпровської міської ради. На все добре, до побачення, бережіть себе та своїх близьких, віримо в перемогу, все буде Україна.